Театр починається з вішалки, а спектакль з завіси. В Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської замість старої 30-річної завіси з'явилась нова, точна копія своєї попередниці. Як її виготовляли, чим оздоблювали та скільки ця робота коштувала дирекції театру, дивіться в нашому наступному сюжеті. В Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської готуються до відкриття нового театрального сезону. Тут зробили механіку сцени, ремонт каси, докупили звукову апаратуру, проте чи не найбільше часу, зусиль та грошей пішло на виготовлення нової 11-метрової завіси. Дизайнерів, які змогли б зробити копію старої завіси, шукали майже рік. Орнамент вони змалювали з попередньої. Аплікацію робили близько 2 місяців, а обшивали її вручну півтора.
З роботою аплікаційною матеріали, ті, які підбиралися, вони підбиралися і в кольорі, і знову ж таки, я кажу, в тих моментах, які кажуть, скажімо, там ви бачите, дуже багато є кісточок. Кісточки виточувалися на токарному станку, значить, ну, тобто або на деревообробному станку, як можуть назвати по-різному, для того, щоб виготовити ці кісточки. Далі про кісточки, на кісточки населялося, нас кажуть на Буковині киточки, а це є знову ж таки, значить, робота кропітлива, значить, тому що в кожну кісточку треба було просунути, значить, саме дану китичку, яка теж саме дотримувалась тої ж самої форми.
Потрібну тканину для завіси знайшли аж у Німеччині. Її погонний метр коштував дирекції театру 41 євро. Окрім вартісного матеріалу, вона оздоблена і золотими нитками. Загалом на створення завіси витратили близько 250 тисяч меценатських гривень. Наразі персонал театру завершує підготовчі роботи до нового сезону. Та вже зовсім скоро двері музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської відкриють для відвідувачів.
Отже, літо закінчується і незабаром театр відкриє свій новий театральний сезон. Цього року ми відкриваємо не, як завжди, в жовтні, а відкриваємо у вересні. І вже з 15 вересня ми радо будемо зустрічати наших глядачів на наших виставах.
Новий сезон відкриють прем'єрою минулого – комедією «Шальмен Коденшік», яка припала до душі чернівецькій публіці. До відкриття сезону підготували і нову прем'єру – мюзикл «Пригоди Червоної шапочки», сюжет якої буде для наших глядачів досить неочікуваним. Серед традиційних героїв казки будуть і персонажі з інших. Дирекція театру запевняє, що спектакль буде цікавим як дітям, так і їх батькам. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».